До початку нового навчального року залишилося менше як 2 тижні. Зараз батьки активно збирають дітей до школи, купуючи їм необхідний одяг та шкільне приладдя. У цьому році за мінімальний набір канцтоварів батьки першокласників віддають щонайменше 1000 гривень, розповідає продавець Микола. Додає, що ціни на канцтовари, порівнюючи з минулими роками, дещо зросли.
Кольорові олівці, чи це будуть звичайні ось 7 гривень, 8 гривень, зошити по 8 гривень, по 10 гривень, який рисунок, без рисунка. Далі, що в нас там? Лінійки, які вам дерев'яні, як правило, беруть. Ну, вони не дорогі, ці лінійки. Тут ось 5 гривень лінійка на 15 сантиметрів. Ну і так далі.
Підвищення цін на канцтовари помітила і мама п'ятьох дітей пані Леся.
Ми от купили тільки 20 зошитів в клітинку і 20 в лінійку. Всякі олівчики, ручечки, стругачечки, по блокноту, там, лінійки, що там, альбоми для малювання, оце три штучки. Тобто це все мелоч. Ну, це дуже дорого, звісно, це нереально.
Найважливішим атрибутом кожного школяра є його портфель. Продавчиня пані Людмила каже, що у цьому році портфель за ціною не сильно різниця з попередніми роками.
Рюкзаки для першого класу, перший, четвертий клас. Можу показати, це рюкзачки ззаді, дивіться, ортопедична стіночка, каркас хороший і різні рисуночки. Два відділення. Тут мається два відділення, одне і друге відділення. Рюкзачки дуже хороші. Є також, коштує рюкзачок цей 1200. Є також у нас рюкзачки по 1250. Це такі, йдуть у нас на три відділення.
А ось за шкільну форму для першокласника батькам прийдеться віддати щонайменше 2000 гривень, розповідає продавець одягу пані Людмила.
Буде коштувати спідницька, наприклад, така 750 гривень. Блузочки є і 650, такі, наприклад, і 750, і 850, джинси це вже подорожче. Хлопчик також буде 650, 850, 950, джинси 1150. Спортивна форма також різні ціни. Зовсім на маленьких коштує 1500 десь так, 1250, смотря який костюм.
За нашими підрахунками, в середньому мінімальний набір для першокласника, а саме одяг, канцтовари та портфель, якщо купувати на ринку, буде коштувати батькам близько 4 тисяч гривень.